Вітаю, шановні друзі, глядачі та підписники. У нас чергова посилка прийшла Новою поштою з міста Царичанка. Дзвонила нам клієнтка, розповіла, яка в неї проблема. Отже, ми її вже розкрили, хочемо показати вам. Ось, прийшло дві пари босоніжок, як бачите. Тут треба зробити профілактику, замінити набійки. Ну, тут все по стандарту. Друга пара такі самі, але вже хтось їх ремонтував. І клієнтка дуже здивувалася цьому ремонту. Давайте будемо дивуватись разом. Дивіться. Поставили набійки з поліуретану, набили кучу цвяхів, ставили профілактику дуже товсту, грубу. Вона тут, ну, зовсім не підходить. Тут <laughs> кріпили, мабуть, думали, що щось відклеїться. Ставили неправильно, звичайно, треба ставити ось тут, за місцем згибу. Отже, це будемо виправляти, тобто будемо прибирати набійки, прибирати профілактику, все ставити по-новому. Та буде у нас друга профілактика та набійки. Більш, щоб підходило під колір. Отже, маємо дві пари, цю будемо виправляти, цю пару будемо ремонтувати, ставити набійки та профілактику. Як це все ми зробимо, звичайно, вам покажемо результат. На все добре. Ну що, шановні глядачі та підписники, закінчили ми робити замовлення, яке прийшло з славного міста Царичанка. У попередньому відео ми показували розпаковку посилки. Нагадую, треба було зробити профілактику, набійки, підібрати максимально під колір. Одна пара була зроблена вже до нас у якомусь ремонті взуття і дуже погано була зроблена. Ми все переробили, як бачите, комплекти однакові, тому що самі босоніжки також однакові, трішки відрізняються каблуки по розміру. А так все однаково. Отже, дві пари ми зробили, як бачите, все в порядку, все переробили, що робилося до нас, виправили, так скажімо. Отже, будемо пакувати їх та відправляти клієнтці назад до її міста. Будемо вам вдячні за лайк або підписку. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях. Так, і як там питали, це не секрет. Ремонт такий коштує от за пару 650 гривень. З набійками та профілактикою разом з матеріалами, якщо кому цікаво. На все добре, гарного дня.